Особливо небезпечний наркотик. На Прикарпатті четверо чоловіків вирощували та збували великі партії канабісу. Злочинну схему організував п'ятдесятишестирічний мешканець Львівської області. До неї залучив ще трьох ділків. Зловмисники незаконно сіяли та вирощували нарковмісні коноплі на території Львівської та Івано-Франківської областей.
Окрім цього, слідчі з'ясували, що фігуранти налагодили схему збуту канабісу в особливо великих розмірах. Загалом поліцейські встановили п'ять місць посіву, на яких росло щонайменше тисячу триста рослин коноплі. Під час проведення обшуків правоохоронці виявили та вилучили понад десять кілограмів готового канабісу, а також дев'ятсот тисяч гривень, отриманих від протиправної діяльності. Окрім цього, вилучено банківські картки, мобільні телефони, ноутбуки, зброю та транспортні засоби. Чотирьом фігурантам вже повідомлено про підозру у вчиненні тяжких та особливо тяжких злочинів.
Суд обрав підозрюваним запобіжний захід – тримання під вартою. Наразі правоохоронці встановлюють інших осіб, які можуть бути причетними до злочинної діяльності.